Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар. І черговий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Путін під час одного зі своїх інтерв'ю сказав, що потреби застосовувати атомну бомбу або ядерну зброю в Україні наразі немає. І хочеться нагадати, що зараз Путін розглядає питання пошуку правонаступника. Це говорить про те, що він вже ментально розуміє, що протистояти далі неможливо і треба заходити в перемир'я. Трамп зараз почав говорити знову про Гренландію, тобто, власне, автономну територію в Данії, і це говорить лише про те, що він хоче все-таки в якийсь спосіб отримати цю територію. Однак під час інтерв'ю він чітко сказав, що він не розглядає питання будь-яких військових дій щодо заволодіння цією територією на території Європейського Союзу. Також дуже важливо, що в Сполучених Штатах Америки почали піднімати питання щодо третьої спроби імпічменту президенту Трампу. Це говорить про те, що політичні опоненти не залишають можливість зняти президента до кінця терміну. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво та не соромно. Не перемикайтесь.